Протягом минулої доби ворог з артилерії, мінометів та з використанням авіації масово обстрілював населені пункти Харківського, Чугуївського, Куп'янського та Ізюмського районів. Внаслідок кількох обстрілів Куп'янська з реактивних систем залпового вогню «Смерч», ствольної артилерії та мінометів пошкоджено будівлі підприємств цивільної промисловості, щонайменше 3 приватні житлові будинки та господарчі споруди. Загинула 57-річна жінка. У селищі міського типу Дворічна Куп'янського району внаслідок ворожих обстрілів загинув 45-річний цивільний чоловік. Чоловік 60 років зазнав поранення та був госпіталізований. У селі Кучерівка Куп'янського району пошкоджено будівлі свинокомплексу. Сталася пожежа. У селах Новоосинове та Петропавлівка Куп'янського району пошкоджено приватні будинки та господарчі споруди. У селі Богуславка Ізюмського району пошкоджено приватний будинок та автомобіль. У селі Чернещина Ізюмського району внаслідок обстрілу пошкоджена будівля клубу. Сталася пожежа. Близько 13-ї в місті Ізюм біля під'їзду на міні підірвалася 72-річна жінка, госпіталізована з пораненням в стані середньої тяжкості. На Куп'янському напрямку наші захисники надійно тримають свої позиції. Просування у ворога немає.